Росія виправдовує атаку по Умані. 28 березня з літаків стратегічної авіації окупанти ракетою влучили у житловий будинок. Відомо про 23 жертви, з яких шестеро – діти. Натомість на пропагандистських каналах Кремля кажуть, що нібито будинок в Умані насправді у тимчасово окупованому Донецьку, а ракета, на думку московитів, була українською. Таку брехню розвінчує радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко.
Цитата російських пропагандистів звучить так: «Українські бойовики вночі знову обстріляли Донбас, при цьому кадри Умані». Так само Соловйов, той самий російський державний пропагандист, в своєму телеграм-каналі показує відео української жінки, яка постраждала від удару по Умані, як начебто це жінка, яка постраждала від удару по Донецьку, тобто примітивна неправда. І це не перший раз. Всі роки російської агресії вони стверджували, що начебто це не вони обстрілюють українських мирних громадян, а Україна обстрілює Донбас.
Росія поновила ракетні атаки по Україні. Вночі ворог атакував із літаків стратегічної авіації. Майже всі ракети наші захисники неба збили. Однак є й потерпілі та руйнування. Про нічну затяжну повітряну тривогу, невдале перевезення палива для окупантів на Брянщині, нові американські ракети під крилами українського винищувача та коли Україна отримає літаки четвертого покоління. Хроніка 432-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Вогняні смуги освітили небо над Києвом на світанку 1 травня. Це сили протиповітряної оборони відбивали російські ракетні атаки. Сирени повітряної тривоги вили по всій країні понад 3 години. Гучно було на Сумщині та Дніпропетровщині. Вибухи пролунали у Павлограді й сусідніх громадах. Щонайменше 34 людини травмовані, з них п'ятеро діти. Як повідомляє Генеральний штаб, російські окупанти атакували з літаків стратегічної авіації 9 Ту-95 з району Оленігорська, що в Мурманській області, та двох Ту-160 із району Каспійського моря. Загалом ворог випустив 18 крилатих ракет, 15 із них знищено нашими захисниками. Ракети московитів летіли, зокрема, і на захід країни. Близько 5-ї ранку там знищили усі ворожі цілі, повідомили в повітряних силах. А це 5 крилатих ракет противника. Росія поновила атаки, бо після тривалої паузи накопичила ракети, виробництво яких триває, кажуть у повітряних силах.
Ті літаки могли понад 100 ракет нести під крилами і завдати ударом такою кількістю ракет. Але, як бачимо, не можуть. Якби мали б в закромах Родини, вони б застосували. Будьте певними, ніякої Жеста доброї волі в них би не було. Тому розуміємо, що противника є цей дефіцит ракет, але і розуміємо і те, що вони будуть продовжувати виготовляти ці ракети, і нам треба посилюватися.
У понеділок удень Московія скинула керовані авіабомби на Чернігівщину. Загинула дитина, яка перебувала біля неробочого закладу освіти. Ще двоє цивільних поранені. Три людини постраждали у Гуляйполі на Запоріжжі. Тим часом ворог веде наступ на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут і Мар'їнка. Наші захисники стійко тримають оборону. Там відбили понад три десятки атак рашистів. На Лиманському напрямку в полон узято 10 окупантів, а у Бахмуті контратаки українців змусили ворога залишити деякі позиції.
Что, побежим?
Сучасні потужні літаки боронитимуть українське небо, і винищувачі четвертого покоління будуть на озброєнні України. Але для союзників це дуже недешева історія.
Ваша та історія не спрацювала.
Чому партнери зволікають з їх передачею, пояснив міністр оборони.
Тому давайте, якщо сьогодні ми обговорюємо гарантії безпеки для України, чому йде зволікання? І ми це пояснюємо нашим партнерам. Тому що авіаційні платформи сучасні – це частина протиповітряної оборони, частина, елемент дуже важливий. Але партнери, я їх не виправдовую, я пояснюю зараз, да, нам з вами, вони дуже практичні в прийнятті своїх рішень. І в цьому практицизмі є певний, ну, мені принаймні зрозумілий сенс. Вони відповідально ставляться до прийняття рішення, що нам дати. Чи дати нам літаки бойові, або замовляти нові, а оце точно час, тому що їх треба виготовляти, або дати існуючі, які на озброєнні, зняти або з бойового чергування, або з запасів. Значить, треба дати час на їх теж підготовку, технічний стан, навчити наших пілотів зрозуміло, але далі треба підтримувати їх в бойовому стані, а також забезпечувати їх зброєю належно, ракетами, бомбами і так далі, і так далі. Це дуже недешева історія, це найдорожча історія, тому що навіть система «Патріот» коштує там мільярд. Ну, мільярд плюс ракети. А один літак F-16 коштує, якщо не помиляюсь, близько 120 мільйонів. Один. А далі його треба обслуговувати. 10 літаків, от вам мільярд, там 200.
Злочинець на місці злочину, ватажок російської приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин записав відео із загарбаного російськими окупантами Соледару.
Мир, труд, май.
Окупант поскаржився на кремлівських бюрократів, а ще на нестачу боєприпасів.
10 загруженных контейнеров – это очень немного.
Ми можемо вимірювати їх контейнерами, вагонами або ж пакетами.
Рашисти так чи інакше покинуть українську територію в мертвому вигляді. За останню добу ЗСУ ліквідували ще 450 ворогів, знищили один танк, три бойові броньовані машини, сім артилерійських систем, один безпілотник, три одиниці автотехніки та дві спецтехніки ворога. Техніка так званої Другої армії світу палає, навіть не доїхавши до місця призначення. Ймовірно, про це подбало українське підпілля. У Брянській області ненароком зійшов із рейок потяг, який перевозив будматеріали і пальне.
Это тепловоз в кустах лежит. Да, он трубу, он, видишь. Да. Он заехал.
Губернатор Брянщини повідомив, в Онецькому районі на 136-му кілометрі залізничної колії Брянськ-Унеча спрацював невстановлений вибуховий пристрій. А телеграм-канал «Білоруський Гаюн» стверджує, з'єднання білоруського Гомеля з Росією успішно порушене. Пересічні ж росіяни, побачивши локомотив у кущах, роблять правильні висновки.
Надо сваливать отсюда, слышишь?
За діточок в Умані та уманців, русня, за ваші злочини горіти вам у пеклі. Командувач повітряних сил Микола Олещук показав, якою буде відплата за обірвані життя жителів Черкащини 28 квітня. Опублікував світлини українського штурмовика Су-25, який під своїми крилами несе американські ракети «Зуні». Наші захисники підписали всі ракети реваншу, обіцяючи помсту за кожен військовий злочин Росії. Ганна Рибалка, 5 канал.
Який вигляд має знищене російське залізяччя? Повітряне командування «Центр» оприлюднило фото збитих уночі ворожих цілей. Воїни зенітної ракетної бригади називають це нічним полюванням. Рятувальники ж показали, як днями в одному із селищ Київщини піротехніки вилучили крилату ракету Х-55. Її перевезли на полігон і ліквідували.